Важливий аспект творчості – не боятися помилок. По суті, я вже порушила обіцянку, яку я собі дала, тому що я хотіла і планувала грати кожен день хоча б по п'ять хвилин. І не тільки грати, але ще й вчити музичну теорію. Хоч як би то це ще понеділок, але насправді це вже вівторок. Десь дванадцята ночі. Я все одно пограю трошечки, зроблю розминку для рук, напишу собі ноти, які мені зараз дуже складно вивчити, і мій мозок чомусь не хоче їх запам'ятовувати. І я все ще, коли розбираю якісь мелодії, підписую ноти над нотним станом. Ще ж теж, що дуже важливо, дисципліна. Ти якщо собі щось надумав, тобі треба цього дотримуватись. І тобі потрібно розвивати свою дисципліну. Навіть якщо складно, навіть якщо ти втомлений і в тебе що там з боку тягне хребет. Іду виконувати свої цілі. Є кілька мелодій, які я вже вмію грати, і їх дуже мало, і вони неповноцінні. Тобто я вмію грати тільки шматок. Я схибила, коли сказала, що пам'ятаю. Ноти треба все-таки глянути, нагадатися і грати далі. Розібрала одну мелодію, дитячу, як я планувалася. Написала собі ноти, розклеїла їх на дверях. Сьогодні я успішно їх зняла, тому що вони падають і ефективності від цього ноль. Ось така книжечка, якщо раптом комусь буде цікаво, дайте знати. Я спершу починаю озвучувати е, ноти, які написані тут. Так простіше. Оце неправильно. А ні, це правильно. Там ще є продовження, але не на сьогодні. Не на сьогодні. Що важливо зробити, що я не зробила, є одна книжечка у мене, яку я теж дивлюся по грі на фортепіано. Дуже важливо перед тим, як взагалі сісти грати, робити розминку для рук, тому що вони будуть навантажені, на, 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 напряжні, як буде українською, напряжені, напружені. Вони будуть напружені, руки, і буде значно важче грати. От у мене зараз таке відчуття є. Я взагалі не підготувалася до гри, як це би мало б бути, і відчуваю дискомфорт граючи. Але, тим не менше, я все ще покажу ще одну мелодію, початок якої я вивчила, але я вивчила її не вчора, і не позавчора, і не позапозавчора, кілька місяців тому, коли тільки купила його. І просто хотіла грати, бо треба було рятуватися від депресії.
Чкпуньк, чкпуньк, ту-ту-ту-ту-ту. З якого це дубля буде? Якщо ви знаєте, що це за мелодія, напишіть. На мене попереду чекають вихідні, я буду не біля інструменту, і тому я більше буду приділяти час на теорію музичну і на вивчення нот. За скільки часу я вивчу цю композицію, не знаю, але цікаво буде подивитися. Заодно і ви будете теж знати, скільки приблизно треба часу, коли ти практично нічого не вмієш, щоб вивчити цю композицію. Тут тільки два аркуша, і я думаю, я справлюсь. Можливо. А звучати це має приблизно е, так.
Насправді цікаво, скільки часу знадобиться.
Я дійсно не знаю, як назвати це відео. У мене є кілька варіантів. Взагалі не відео, а серії відео. Щоденник майбутньої піаністки, просто щоденник піаністки, і там далі якесь продовження. Або ще щось, або якийсь ваш варіант. Напишіть, бо я не знаю. Ця серія відео буде про те, що якщо людина чогось хоче, вона обов'язково це може мати або цього може досягнути. В моєму випадку бажання красиво грати на фортепіано, я завжди отримую неабиякі, неабияке емоційне наповнення від музики. Я не вмію грати, але хочу навчитись. І заодно буду показувати свої успіхи. От.